Доброго дня, мої хороші! Сьогодні продовжуємо працювати над розділом «Слово». Будемо говорити сьогодні про слова, близькі за значенням. Що ж це за слова? На початку уроку подумайте, проаналізуйте ваш сьогоднішній день та скажіть, якби е, ваш настрій був погодою, то якою? І подумайте, якщо він був, якщо погода була не дуже гарна, що могло б це змінити? Або що підтримувало ваш гарний настрій протягом усього сьогоднішнього дня? Зупиніться, подумайте, проаналізуйте ваш день, як він пройшов, як ви сьогодні почувалися. А на початку роботи давайте спробуємо відгадати ребус. Ребус, який буде стосуватися нашого сьогоднішнього уроку. Отже, перша літера у слові літера Д. Д, Д, Д. Далі, хто це зображений? Це рак. Драк. Драк. Хто ж це такий? Остання частинка – це слово, частинка слова слон. В слові слон забираємо перші дві літери С, Л, залишається он, драк, он. Дракон. Отже, сьогодні дракончик буде супроводжувати нас і допомагати нам вчити слова, близькі за значенням. Що ж це за слова? Скажіть, що ви думаєте, коли чуєте слово дракон? Про що у вас відразу виникає думка? Яка асоціація? Яка перша картинка? Можливо, це е, якийсь казковий дракон, можливо, дракон, який оберігає скарби, можливо, лицар, який б'ється з драконом. Який дракон? Могутній, сильний. Дракони можуть плюватись вогнем. Можливо, це іграшка, іграшковий дракон. Який дракон приходить вам на ум, коли ви чуєте це слово? Що можна сказати про слово дракон? Це однозначно чи багатозначно? Сьогодні ми попрацюємо над словами, які є схожими за значенням. Але на початку давайте попрацюємо в зошиті. Напишемо сьогоднішню дату. Сьогодні двадцять восьме листопада. Класна робота. Далі попрацюємо над написанням великої та маленької літери Д, поєднанням її з іншими літерами, та <clears throat> пропишемо та запам'ятаємо Словосполучення до побачення. Коли ми розмовляємо, ми чуємо, як вимовляється це слово, воно вимовляється до побачення, ніби разом, ніби одне слово. До зустрічі ми можемо замінити його. Пропишіть, будь ласка, скільки у вас вийде в рядочок, це словосполучення до побачення. Які ще можемо слова використати при прощанні? До зустрічі, бувай. Які ще подумайте? Скажіть, будь ласка, оці всі слова, які ми називаємо, які ви придумали, які я назвала, що можна сказати про їх значення? Їх значення схоже? Ці всі слова використовуються для того, щоб попрощатись, при прощанні, так? Отже, сьогодні ми будемо працювати з словами, які близькі за значенням, дізнаємося, що це за слова, познайомимося в тексті з дуже ввічливим дракончиком. Давайте почитаємо два невеличких тексти, порівняємо, скажімо, чим вони схожі, чим вони відрізняються, та який е, з текстів більше сподобався саме тобі, та чому. Отже, я читаю перший текст, потім читаю другий текст, ви читаєте разом зі мною, слідкуєте, потім поставите відео на паузу і прочитаєте цей текст ще раз самостійно. Поїхали. Жив собі дракон. Дуже ввічливий, з усіма вітався. Зранку ходив, виходив з дому і говорив: «Привіт, духмяна квітко! Доброго ранку, яскраве сонечко! Добрий день, друзі!» Другий текст. Жив собі дракон. Дуже привітний. З усіма здоровкався. Зранку виходив з будинку і казав: «Привіт, запашна квітко! Доброго ранку, блискуче сонечко! Добрий день, товариші!» Поставте відео на паузу і прочитайте ці два тексти самостійно. Скажіть, чим вони відрізняються? А чим вони схожі? Так, вони дуже схожі, а, майже слово в слово, але є слова, самовиділені слова, які відрізняються. Вони ніби й близькі за значенням, несуть, передають те ж саме значення, або якесь дуже наближене, але відрізняються по написанню. Давайте Виділимо ці слова та запишемо ці пари слів. <clears throat> Будемо йти по тексту. Жив собі дракон. Дуже ввічливий. А в другому тексті привітний. З усіма вітався, а в другому тексті здоровкався. Зранку виходив з дому, з будинку і говорив, казав: "Привіт, духмяна, запашна квітко. Доброго ранку, яскраве", в другому тексті блискуче сонечко. Добрий день, друзі, в другому тексті товариші. Давайте запишемо виділені слова парами за зразком. В наступному вузькому рядку запишіть, будь ласка, вправа один і запишіть зразок. Перше слово з великої літери через тире, між парами слів ставимо кому. Ввічливий, привітний. Текст є на екрані, поставте відео на паузу та запишіть всі пари слів, які тут виділені. Давайте перевіримо, чи все записали, нічого не пропустили. Отже, ввічливий, привітний. Наступна пара. Вітався, здоровкався. Слова пишемо через тире. Після кожної пари слів ставимо кому. Наступна пара. Додому, будинку. Дому, будинку. Далі говорив, казав. Далі духмяна, запашна. Наступна пара слів яскраве, блискуче. І остання пара слів друзі, товариші. В кінці ставимо крапку. Скажіть, будь ласка, ці слова, ці кожна пара слів, чи схожі вони за значенням? Чим вони схожі? Вони відрізняються написанням, але вони дуже схожі саме за тим значенням, яке вони несуть. То вони можуть передавати одну ту ж саму інформацію, один той ж самий мотив, один, один той самий настрій, одно те саме значення, але це зовсім можуть бути різні слова. Це слова близькі за значенням. <coughs> Саме такі слова називають близькі за значенням. Давайте трішки розімнемо ваші долоньки, пальчики, ручки, тому що будемо ще після цього трішки писати. Поїхали.
<clears throat> Є. Продовжуємо роботу. Наступна третя вправа в нашому уроці — це потрібно прочитати слова, близькі за значенням. Тут в кожному рядку слова, які є близькими за значенням. Але десь там заховалося слово, яке туди не підходить. Зайве слово. Прочитайте, будь ласка, перший рядок. І знайдіть те слово, яке тут зайве.
Хто прочитав, вже помітили, що всі слова, які тут є близькими за значеннями, дуже схожі, але виділяється серед них одне єдине слово, яке має інше значення. Це слово зоопарк. Угу. Прочитайте другий рядок, поставте відео на паузу і знайдіть те слово, яке є зайвим тут. Так, серед цих слів, близьких за значенням, виділяється зайве слово, це слово будинок. Воно несе абсолютно інше значення, зовсім не схоже до попередніх слів. Молодці. Давайте спробуємо утворити пари слів за зразком. Для вас є невеличкі підказки у вигляді малюнків. Отже, зразок веселка, ще може бути райдуга. Є слова, які нам запропоновані, з яких можна скласти, з яких можна скласти пари слів, близьких за значенням. Отже, ірис. Це така квітка ось. І ще її називають в народі півники. Ірис, півники. Наступне слово башта. Ось вона. Яке ще може бути слово називати таку споруду? Тут теж є підказка, таке слово. Так, це вежа. Башта, вежа. Наступне слово останнє – це шофер. Як ще можуть звати людину, яка кермує авто? Тут є також підказка. Це водій. Шофер, водій. Всі ці слова – це слова близькі за значенням. І останнє на сьогодні завдання для вас. Потрібно списати текст, добираючи з дужок потрібні слова. Тут буквально три речення, і в кожному реченні є щось, що потрібно змінити. Отже, читаємо перше речення. У мене є хом'ячок. Щось потрібно змінювати тут? Не потрібно. Ми просто списуємо це речення без змін. Його, а далі якісь є зміни. Звуть, кличуть, називають. Хомка. Тобто ви відкриваєте дужки, обираєте одне слово з запропонованих і записуєте уже відредаговане речення. Наприклад, я обираю слово його звуть Хомка. Бо кличуть – це ніби кличуть когось. Так? Хоча теж кажуть, Або його називають Хомка. Але, на мою думку, слово «називають» стосується ніби якихось неживих предметів. Хоча теж можуть, може підходити це слово. Наступне речення. Тут треба буде вставити два слова. Хомка любить гризти чи їсти яблуко і свіжі або нові газети дідуся. Спишіть цих три речення, відкриваючи дужки, обираючи з дужок те слово, яке потрібно по змісту. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А сьогодні ми працювали з вами над словами, які близькі за значеннями. Але, можливо, нам не потрібно стільки слів, близьких за значенням. Можливо, нам знадобиться лише одне слово, яке може замінити всі ці слова. Для чого потрібні слова, близькі за значеннями, як ви гадаєте? Поставте відео на паузу та подумайте, для чого ж нам ці слова? Можливо, можна їх замінити якимось одним єдиним універсальним словом. Знаєте, нашу українську мову називають дуже багатою, милозвучною, мелодійною, тому що є у нас деякі слова, до яких ось таких близьким за значенням слів можна дібрати дуже-дуже-дуже багато. Звичайне слово «ходити» може мати таких близьких за значенням слів просто безліч. Попросіть когось з батьків знайти в інтернеті перелік. Це слово дуже поширене. Є навіть така табличка, які слова є близькими за значенням, їх ще називають синонімами. Які слова близькі за значенням є до слова ходити, їх просто не злічити. Це залежить від території, на якій може знаходитися, тому що різні території нашої країни формувалося мовлення трішки по-іншому. Є такі діалектизми, такі слова, які вживаються тільки на тій території. Є відтінки слова про швидкість руху, про граційність, дуже-дуже багато відтінків та значень, близьких до слова ходити. Саме велика кількість таких значень розширює словниковий запас та робить нас здатними, коли ми знаємо так багато слів близьких за значенням, ми можемо розмовляти більш милозвучно, мелодійно, маємо широкий словниковий запас і можемо підібрати те чи інше слово, яке відповідає тій чи іншій ситуації чи темі розмови. Тобто без таких слів наша мова була б набагато біднішою, сухішою, можна так сказати. Було б дуже мало слів, які можна було б замінити те чи інше значення. Отже, нам дуже потрібні слова, які близькі за значенням. <clears throat> На цьому наш урок буде завершено. Подумайте та оберіть той смайлик, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою та вашій сьогоднішній роботі на уроці. Зелений, якщо все було просто, жовтий мені довелося докладати зусиль, і червоний мені нічого не вдалося. Подумайте, який смайлик сьогодні супроводжував вас на уроці. На цьому все. Дякую за роботу. Гарного дня!